Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 16 лютого. В студії Марія Семенова. Коротко про головні теми випуску. Визволенню міста присвячується. В Палаці культури металургів сьогодні урочисто вітали ветеранів підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». На північ автобусом з 1 березня в Кривому Розі відновлюється 228-й маршрут площа Визволення – Північний ГЗК. Крадії дістали. Мешканці Всебратського шукають дієвих способів, як побороти дошкульну проблему крадіжок. Ми різні, але рівні. Допомогти переселенцям – таку мету мала зустріч, організована в місті фондом «Професійний розвиток». У світі стилю і краси. Для учнів навчально-виробничого центру сьогодні провів майстер-клас київський стиліст-перукар Євген Калкатов. Пам'яті Вадима Гурова сьогодні в місті стартував 16-й дитячо-юнацький баскетбольний турнір, заснований почесним громадянином Кривого Рогу. З нагоди 72-ї річниці визволення Кривого Рогу в Палаці культури металургів відбулась уже традиційна зустріч ветеранів. З колишніми працівниками АМКР поспілкувалися міський голова та представники підприємства. Про що говорили, знає Дар'я Ворона.
Важкими були роки війни, але не менший тягар ліг на плечі тих, кому довелось відбудовувати вщент зруйноване місто. Потужний промисловий гігант Криворізький металургійний завод знов відновлював своє виробництво. Містоутворююче підприємство мусило якнайшвидше відродити і примножити колишню міць. Сьогодні ті, хто пройшов цей шлях, вже ветерани. Однак на підприємстві пам'ятають і шанують їх. І хоч зараз підприємство має назву «АрселорМіттал Кривий Ріг», його історія лишається незмінною.
Комбинат помнит своих ветеранов, вот, и мы постоянно имеем связь со своими коллективами. Добрым советом, безусловно, помогаем, и они нам тоже помогают, вот, своим участием, вот, своей добротой, вот, и прочими делами.
З нагоди пам'ятної дати ветерани отримали від підприємства матеріальну підтримку. Був у залі й особливий гість – визволитель Кривого Рогу Іван Потапенко, який 27 років сумлінно працював на «Арселорі», а разом з ним ще чимало криворіжців ледь не усе трудове життя присвятили металургії.
Мы стараемся все сделать, чтобы поддержать ветеранов и все те социальные программы, которые были отменены правительством. В городе Кривом Роге мы приняли решение, они все остались, и вы, я думаю, чувствуете нашу поддержку и сегодня, и Я вам хочу сказать, она будет и в дальнейшем. Я уверен, что мир и спокойствие будет в нашем городе. Я уверен, что город будет развиваться, несмотря ни на какие сложности.
Комбінат і місто нерозривні, і вже 5 років завдяки соціальному партнерству реалізовано низку проєктів задля комфорту усіх городян. Це реставрація стели героїв, відновлення доріг та освітлення, ремонт тролейбусів. Спільними зусиллями створено дитячий садок номер 94, а біля палацу молоді та студентів зазеленів сквер металургів. Багато інших соціальних проєктів зробило підприємство разом з містом для покращення життя мешканців. Дбає і місто про своїх ветеранів, у тому числі колишніх працівників ArcelorMittal Кривий Ріг, адже для міста їхній внесок і нині неоціненний.
Вже у березні у Кривому Розі курсуватимуть великогабаритні автобуси за маршрутом номер 228. Відновлення старого нового маршруту та технічний огляд машин проводить комунальне підприємство «Міський тролейбус». Уже в найближчі дні тут отримують ліцензію для роботи на міському автобусному маршруті. З подробицями Ігор Кононенко.
Ще у липні минулого року до міської маршрутної мережі був внесений проект автобусного маршруту за номером 228. У вересні серед автоперевізників був проведений конкурс для освоєння цього маршруту.
В начале года по инициативе городского головы коммунальное предприятие «Городской троллейбус» получило доручение рассмотрения и начало организации работ на автобусном маршруте. Для этого мы в феврале месяце взяли в аренду 5 автобусов марки МАН-202 вместимостью 100 пассажиромест. И сегодня проводим организационную подготовку к работе организационных моментов.
До організаційних моментів відносять регламентні роботи, проведення технічних оглядів усіх п'яти автобусів, заміну експлуатаційних матеріалів та мастил, перевірку двигуна та гальмів, розрахунок тарифів. Транспортники запевняють, що проїзд в автобусі буде дешевшим, аніж у маршрутному таксі. До того ж, у всіх автобусах будуть встановлені системи GPS. Два автобуси облаштовані пандусами. Перші 3 місяці машини працюватимуть в експериментальному режимі, після чого буде зроблений аналіз доцільності цього маршруту.
Мы хотим, первое, изучить пассажиропоток на этом маршруте. Второе, сменяемость пассажиров. И третье, самое главное, конечно же, это спрос и заинтересованность пассажиров в самом протяженном автобусном маршруте города. Этот маршрут, по нашим замерам, составляет по времени проезда с начальной в конечную точку от площади Освобождения до фабрики РОФ-1 Северного ГОКа будет составлять час 50 минут. Поэтому нам бы хотелось эти все моменты в режиме эксперимента исследовать и изучить.
Планується, що на маршруті буде працювати 4 автобуси, одна машина буде у резерві. Кількість пільговиків не обмежена. На маршрут за номером 228 площа Визволення, рудозбагачувальна фабрика номер 1 Північного комбінату, всі автобуси вийдуть 1 березня.
У Кривому Розі співробітники 7-го відділу департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції затримали 16-річну ученицю одного з ліцеїв. У дівчини вилучили півтора десятка фрагментів трубочок з метамфетаміном. Психотроп старшокласниця зберігала з метою подальшого збуту. На продажі забороненого товару планувала заробити 2,5 тисячі гривень. Про такий прикрий факт повідомляє прес-служба департаменту. Зараз правоохоронці вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Паралельно встановлюються організатори злочинної схеми, в яку обманом було залучено неповнолітню. Спілкування з поліцією та представниками місцевого самоврядування наполегливо вимагали учора мешканці Всебратського. Інакше попереджали, перекриють центральну вулицю. Представники і районної ради, і райвідділення поліції відгукнулися. Прибула на місце збору жителів мікрорайону і наша знімальна група.
Градус емоційності під час зустрічі просто зашкалював. Люди намагались перекричати одне одного, що аж ніяк не сприяло вирішенню справи. А турбує жителів приватного сектору збільшення кількості крадіжок у їхніх садибах. За ніч, кажуть люди, втратити майно можуть кілька обійсть, а деякі подвір'я вже по кілька разів ставали жертвами крадіїв.
Залазять у хати, у сараї, в гаражі, бризають на собак. О, чумні бігають собаки. Визивали міліції, міліції і ми визивали, нас обікрали, усе те саме. І з собаками міліція приходила. Результатів ніяких. Результатів, тому що не пойманий не вор, і всі навіть в нас на посілці знають, хто, але його не спіймали.
Обурення людей цілком зрозуміло. Майно дістається нелегко, а придбати нове зараз непросто. Разом з тим люди виснажені і морально, їм доводиться спати в сараях, оберігаючи своє майно. Від безвиході вони погрожують самосудом над злодіями. Врешті встановити контакт між людьми і правоохоронцями вдалося.
Будут здесь постоянно два человека с РОВД дежурить. Для них договоримся, чтобы было помещение. И будет от нас постоянно два человека, и будем дежурить, контролировать поселок.
Поліцейські запевняють, про усі факти їм відомо, мають і докази, і підозрюваних. Однак існують певні нюанси, які зараз і будуть відпрацьовуватись.
Здесь накопившиеся, скажем так, жалобы граждан за период больше чем год. Полиция реагирует, следственно-оперативная группа выезжает. Просто данные факты накопились и имеют как бы накопление в большом промежутке времени. И так получилось, что именно сейчас они нашли свой выход. Сейчас проверяется еще раз доказательная база, потому что нам нужны в первую очередь вещественные доказательства для того, чтобы мы могли надлежащим образом отреагировать. Систематизируется информация, которая была получена с мест непосредственно преступления при работе экспертов вместе со следствием.
Після вчорашнього спілкування у відділенні поліції сьогодні чекали активістів. На зустріч прийшли тільки двоє. За їхніми словами, питання з приміщенням вирішити не вдалося. За інформацією поліції, графік чергувань правоохоронців складений, аналіз матеріалів справ зроблений. Від сьогодні патруль з правоохоронцями виходить на чергування. Наскільки ініціативними будуть у цій справі мешканці, покаже час. Їхні проблеми щодо освітлення і стану доріг врахували і представники райвиконкому. А вже у понеділок з усіх цих питань відбудеться наступна зустріч представників райвиконкому з мешканцями Всебратського.
У найближчий четвер всі бажаючі криворіжці можуть звернутися із запитаннями до начальника міського відділу поліції Валерія Лютого. Він проводитиме виїзний прийом громадян у лінійному відділенні поліції на станції Кривий Ріг Головний 18 лютого з 15 до 17 години. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Ми різні, але рівні. Допомогти переселенцям – таку мету мала зустріч, організована в місті фондом «Професійний розвиток». У світі стилю і краси. Для учнів навчально-виробничого центру сьогодні провів майстер-клас київський стиліст-перукар Євген Калкатов. Пам'яті Вадима Гурова сьогодні в місті стартував 16-й дитячо-юнацький баскетбольний турнір, заснований почесним громадянином Кривого Рогу. З нагоди 8 березня в Україні буде 4 вихідних. Кабінет міністрів планує перенести робочий день 7 березня понеділок на суботу 12 березня. Це передбачено розпорядженням уряду від 11 листопада минулого року про перенесення робочих днів у 2016 році. Тобто на початку березня українці матимуть вихідні з 5 по 8 березня. Половина криворіжці, половина з Макіївки, а разом волонтери, які допомагають людям, що потрапили в скруту. Зокрема, тим, хто приїхав із зони бойових дій на сході країни. Наша знімальна група щойно повернулася із селища Широкого, де діє міні-реабілітаційний центр.
Усі вони різні люди, але зі схожою долею. Життя їх поставило в такі умови, що вижити не вистачало сил. Але кожному пощастило зустріти того, хто простягнув руку у найскрутніший час. Тепер усі вони живуть, наче одна велика родина, піклуються один про одного, навесні планують завести господарство. І ось така взаємопідтримка допомагає не впасти духом, відродити в серцях надію.
Я попал сюда в начале осени, приехал из зоны АТО, с города Славянска. Дом мой разбомбило градом, то есть он практически стал негодный для жилья. Жить было негде, из родственников практически у меня никого не осталось. Вот я приехал сюда, физическое состояние доходило до грани. Я приехал сюда в начале октября, вот прошло 4 месяца. Поправилось здоровье, поправилось настроение.
Віктор потрапив до нашого міста випадково, бо переплутав електричку. А Марина все життя прожила в Макіївці, працювала продавцем овочів. Там і досі залишаються її родичі, бо не наважуються покинути усе, що нажили.
Приехали в ноябре месяце в 2014 году.
Там как раз бомбили, было страшно, конечно, мы оттуда выехали, <laughs> убежали. Вот. Ну, конечно, если бы не Александр Сергеевич и не его помощь, ну, очень трудно беженцам жить тут одним. Вот так вот, если человек один приезжает, вот, или семья, очень трудно восстановиться, бросить всю работу там, все брошено было, и приехали сюда вот так ни с чем.
Сьогодні тут проживає трохи менше 20 чоловік, але дім вмістив би ще стільки. От лиш не вистачає елементарних речей – ліжок чи подушок, дорого обходиться оплата комунальних послуг, хоча й максимально економлять газ, підтоплюють дровами, але запаси вже теж закінчуються.
Если у людей, которые увидят нас, будут видеть, будет желание помочь, мы будем благодарны любой помощи. Это касается постельного белья, кровати или, может быть, кто-то захочет помочь с коммунальными услугами, с оплатой, мы будем рады, потому что на самом деле это очень большое дело, когда мы заботимся друг о друге. Я верю в то, что если мы обращаем внимание на нужды других людей, то 100%, когда у нас будет в жизни что-то тяжело или плохо, нам кто-то поможет.
Волонтери допомагають людям із зони АТО не лише тут, підтримують і тих, хто не може вибратися на мирну територію. Мають надію допомогти якнайбільшій кількості людей, не спізнитися із підтримкою до тих, кого є шанс врятувати.
З початку конфлікту на Сході в Україні гостро постала проблема внутрішнього переміщення осіб. Мешканці Луганщини, Донеччини та Криму, втікаючи від агресії і окупації, переїхали в мирні міста України. Місцеві громади постали перед завданнями працевлаштування переселенців, надання їм житла і соціальних пільг. Самі ж внутрішньо переміщені особи зіткнулися з проблемами адаптації на новому місці і подекуди з нерозумінням і навіть агресією місцевих мешканців. Ми різні, але рівні. Під таким гаслом у суботу в Палаці культури імені Артема відбувся діалог між переселенцями, представниками Криворізької громади, роботодавцями та благодійниками. Переселенці починають життя на новому місці з чистого аркушу. Вимушено полишивши звичне середовище, вони стикаються з проблемами пошуку помешкання, соціальної адаптації і працевлаштування. Проблем багато, і в їх вирішенні нема місця стереотипам і упередженням. Тому в суботу в Палаці культури імені Артема проведено захід Social Impact Camp, що став своєрідною платформою для діалогу між переселенцями і криворіжцями, приймаючою стороною, можливими роботодавцями. В Кривому Розі фонд «Професійний розвиток» вже четвертий рік працює в сфері сприяння працевлаштуванню і профнавчання. Зараз його послугами активно користуються і переселенці.
Главная задача наших всех проектов не просто дать человеку какой-то тренинг или обучение, или курсы и сказать, где есть вакансии, свободное место, а дать именно Ту возможность общения и помощи друг другу.
16 світлин у фоє – це портрети тих, хто вимушено полишив рідну домівку, рідне місто і завдяки співпраці з фондом знайшов своє місце у Кривому Розі. Тут представники різних професій – швачка і волонтер, вчитель і автослюсар, керуюча банком і керуючий цехом, що власним прикладом, життєствердною позицією і цілеспрямованістю щодня доводять, що вони корисна частина соціуму, а не лише жертви конфлікту. Фотограф Олена Шунькіна і раніше знімала історії переселенців, але менш позитивні. А в фототаборі від National Geographic зрозуміла всю силу таких кадрів.
Я поняла, что при помощи фотографии могу доносить ситуацию. Доносить ситуацию без участия масс-медиа, без каких-то приукрашений или еще чего-то. Ситуацию такую, какая она есть. Этой фотовыставкой я хотела показать, что переселенцы – это не только те люди, которые что-то требуют, что-то просят. Эти люди живут, работают. Эти люди вносят вклад в город какой-то определенный, физический, интеллектуальный вклад.
Захід проведено за підтримки програми розвитку ООН. Один з головних компонентів цієї програми – це соціальна згуртованість переселенців. Саме на заходи, що її підвищують, і спрямоване фінансування в рамках зобов'язань уряду Японії. Воно діє у 8 областях, але, кажуть організатори, саме в Дніпропетровській переселенці дуже активні і професійні, що дає гарні результати.
Мы финансируем, мы надаем методологическую помощь, консультационную. И не могу не сказать и об одном еще важном компоненте – это трудоустройство, в рамках которого вот по результатам прошлого года мы профинансировали 29 бизнес-планов, стартапов для переселенцев.
ПРООН разом з фондом для переселенців проводитимуть п'ятиденний семінар по веденню підприємницької діяльності. Відбудеться він у Дніпропетровську і зареєструватись на участь в ньому можна в центрах зайнятості чи управліннях соцзахисту. Міські служби зайнятості постійно проводять семінари з профорієнтації, психологічної та правової підтримки. Кажуть, роботодавці зацікавлені в професійних кадрах, незважаючи на їх статус.
До центрів зайнятості звернулось більше надані послуги більше ніж тисячі з числа осіб внутрішньо переміщених, і практично кожен третій був за допомогою наших роботодавців і за посередництвом служби зайнятості працевлаштований.
Переселенці знаходять роботу по своїй спеціальності, перекваліфіковуються, відкривають власний бізнес. У вільний час займаються хендмейдом. Роботи також дають додатковий заробіток. На Social Impact Camp були представлені також ініціативи нових членів Криворізької громади. Чимало з них розпочали свою справу, що дала робочі місця не лише товаришам по нещастю, а й містянам. Це і заслуга самих переселенців, і результат роботи фонду.
В Донецке я работала учителем. Здесь пришлось переквалифицироваться, так как преподавателей в городе достаточно, педагогический институт здесь есть, поэтому я работаю в торговле. Очень помог фонд «Профессиональное развитие». Начала посещать в апреле месяце, и уже в июле я устроилась в новую компанию.
Social Impact Camp став платформою для діалогу між внутрішньо переміщеними особами та місцевими мешканцями. В креативних формах допоміг продемонструвати проблеми і почати шукати шляхи їх вирішення, нівелювати байдужість і допомогти переселенцям знайти роботу, місце в соціумі і мотивацію для будівництва нового життя. У фонді говорять, готові допомогти всім.
Наш офис сейчас находится на улице Революционной, 6, общественная организация «Фонд профессионального развития». Приходите, <laughs> будем рады.
Сьогодні в Криворізькому навчально-виробничому центрі перукар міжнародного класу Євген Калкатов провів майстер-клас. Разом з вихованцями центру пізнавальну лекцію з перукарського мистецтва слухала і наш кореспондент Юлія Сиротюк.
Учні навчально-виробничого центру отримали унікальну можливість послухати і побачити видатного перукаря-стиліста Євгена Калкатова. У сфері краси і стилю він працює майже 20 років. Свого часу навчався не лише у вітчизняних, а й у закордонних майстрів. А нині сам викладає перукарську справу у провідних вишах України. Має багатий досвід роботи в різних телевізійних б'юті-шоу. Тривалий час подорожує країною, в першу чергу соціальною та культурною місією. До Кривого Рогу приїхав уперше.
Наша основная задача, почему мы сейчас приехали в Кривой Рог, это помощь учебным заведениям, государственным учебным заведениям, потому что многие говорят о патриотизме, о развитии нашей индустрии. А мы приняли такое решение, что те, кто успешны коммерчески, те, кто успешны социально, да, будут принимать участие для развития студентов, для поддержания их. Мы привозим европейские технологии с Соединенных Штатов, привозим с Британии, с Италии и так далее. Те учебные материалы, которые мы можем поделиться. Плюс я сейчас организовал конкурсный фестиваль, он называется «Новый формат». Это возможность каждому ребенку в каждом регионе без каких-то финансовых затрат, абсолютно без никаких, получить приз, получить какие-то гранты от компаний и получить возможность стать номером один.
Майстер-клас проходив у дружній і невимушеній атмосфері. Відомий гість розповідав молоді про тонкощі перукарської справи, ділився своїм закордонним професійним досвідом. Про сучасні тенденції в перукарській справі не тільки розповідав, але й демонстрував на обраній із залу моделі.
Сейчас технологии парикмахерского искусства продвинулись настолько далеко, потому что появились новые вещи, с которыми можно работать. Во-первых, технологии стрижек. То есть это 3D-технологии, которые дают возможность студентам научиться быстро стричь и качественно стричь. То есть они поменялись в делениях, они поменялись в формах, они поменялись вообще в культуре ношения и создания стрижки. А акцент обратно же идет в стилистике. Не научить человека просто стричь каре, да, то есть а находить индивидуальность в человеке.
Під час виступу Євгена в залі стояла повна тиша. Учні центру зацікавлено ловили кожне слово і рух столичної зірки.
Его креатив, его стремление обучить кого-то чему-то, ну, Все в восторге. Вот я наблюдаю просто за детьми, людьми, которые сидят сейчас в зале. Всем очень нравится.
Універсального рецепту краси від Євгена слухачам отримати не вдалося. Індивідуальність, розвинене почуття стилю і природність, на думку авторитетного стиліста, саме в цьому полягає секрет ідеального образу в цілому.
Самое главное – это просто ухаживать за волосами. Часто пишут в интернете какие-то сумасшедшие рецепты: за один раз увеличим густоту в два раза, там, будут расти в три раза быстрее. Это все бред. То есть на самом деле, что генетически дано, то дано. То есть надо научиться с этим жить. Вот могу по совету сказать, если нету густых таких вот волос шикарных, делайте стрижку. Если есть густые волосы, тогда можно их отращивать и делать что-то красивое. Не прибегайте к синтетике. Синтетика, она раздражает. Естественность, она преобладает. Ну, наверное, если бы так резюмировать, я скажу, будьте собой, и то, что дала природа, используйте на все 100.
Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 урочисто відкрився 16-й міський турнір із баскетболу серед юнаків та дівчат. Цього року змагання присвячені пам'яті засновника турніру, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова.
Сьогодні було дано старт 16-му баскетбольному турніру пам'яті народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. Традиційно фінальній частині передував попередній відбір, за результатами якого до фіналу увійшли 8 кращих команд, 7 районних і збірна закладів профтехосвіти. Сам турнір є одним з найпопулярніших дитячих змагань у місті і щорічно збирає майже 200 учасників.
На протяжении последних лет у нас и была построена ледовая арена, отремонтирован стадион «Спартак». Ремонтируется база детско-юношеской спортивной школы. А это немаловажно, потому что основа всего спорта высшего достижения — это является детско-юношеская спортивная школа. Вот мы сегодня находимся на этой базе, проводим ежегодный традиционный турнир. Нужно сказать, что, ну, как ни в одном городе, ну, в Кривом Роге поддерживаются традиции всех турниров, городских, международных, всеукраинских, областных. И вот этот турнир тоже, это есть большая традиция. Детки этому радуются. Мы надеемся, что спорт и в дальнейшем будет развиваться. Ну а без этого благодаря только будет стабильности. Будет стабильность в городе, в государстве, будет и развитие спорта в нашем городе и во всей стране.
На урочистому відкритті турніру міський голова Юрій Вілкул, звертаючись до його учасників, зазначив, що дитячий спорт у місті й надалі буде розвиватись і підтримуватись. Завдяки перемогам криворізьких спортсменів на міжнародних аренах буде гордо майоріти прапор нашої держави України. Мер підкреслив, що у місті спортом має змогу займатися кожна дитина, чи то для підтримки здоров'я, чи для досягнення професійних висот. Юрій Вілкул побажав учасникам турніру перемог і гарних спортивних досягнень.
Сегодня 16-й мы открываем турнир имени Вадима Николаевича Гурова. Такого человека, который всю свою жизнь от рабочего до руководителя предприятия прошел на нашем заводе «Криворожсталь». Почетный гражданин города Кривого Рога, тот человек, который ни минуты не мог прожить без забот о нашем городе. Долгие годы я Работал и дружил с Вадимом Николаевичем. Я думаю, что это хорошая память о нем. И то, что в городе есть традиции, и то, что в городе не забываются те люди, которые много сделали для развития нашего города.
Торік 70 спортсменів Кривого Рогу стали переможцями і призерами міжнародних змагань, а більше півтисячі криворіжців усіх вікових груп стали переможцями і призерами всеукраїнських турнірів. Баскетбольний турнір пам'яті Вадима Гурова відкриває для молоді гарну перспективу у спорті високих досягнень.
Много моих друзей занимаются также баскетболом. Я эту игру люблю с детства. Безумно хочется победить. Ну, нам как бы не удавалось это многие годы. И в этом году у нас есть шанс это сделать. Я думаю, если все будет хорошо, атмосфера, в принципе, хорошая, все хорошо, то я думаю, что у нас это получится.
Збірна команда Саксаганського району готувалась до турніру на спортивній базі ДЮСШ номер 8.
Без поддержки городской власти не то чтобы соревнования, а само существование детского спорта было бы в городе невозможно. А тренерам-преподавателям грозило бы, наверное, закрытие, и все остались бы без работы. Соответственно, дети, юноши остались бы на улице.
Організатори турніру подбали, аби він пройшов, як і за життя почесного громадянина Кривого Рогу Вадима Гурова, на високому рівні.
Городские власти взяли на себя обеспечение, организацию этого турнира. Ну, я думаю, турнир будет на хорошем высоком уровне. Ребята все очень довольны. И ни для кого не секрет, из плеяды людей, которые участвуют в этом турнире, очень много людей являются игроками и нашей команды «Кривбас», и команды других команд Украины. И Игорь Зайцев является членом национальной сборной команды Украины. Это выходец тоже из турнира Кубка Гурова.
Баскетбольні перегони серед хлопців проходитимуть до 19 лютого. Дівчата боротимуться за перемогу у турнірі з 1 по 4 березня.
У програмі «Місто» це всі події на сьогодні. Не пропустіть останніх спортивних новин у Кривому Розі. Про них уже готовий розповісти Ігор Кононенко. А я прощаюся до завтра. Зустрінемось о звичній порі на телеканалі «Рудана».